Кривому Розі також було неспокійно, там троє поранених, усі ушпиталені. Ворог задіяв ракети, крилаті та балістичні, а також шахеди. Пошкоджено об'єкти транспортної та міської інфраструктури, десять багатоповерхівок, приватні будинки та гаражі. І детальніше про ситуацію в Кривому Розі Євгена Ситниченка розпитаємо, очільник Криворізької районної військової адміністрації. Доброго ранку, пане Євгене.
Бажаю здоров'я.
Отже, оперативна ситуація, будь ласка.
Так, сьогодні вночі.
Угу.
Так, сьогодні вночі ворог здійснив е, комбіновану атаку щодо по, по території нашого району, саме по місту Кривий Ріг, е, в результаті чого були пошкоджені і адмінбудівлі, і приватні будинки, гаражі, автівки. На місці події виникли пожежі. Служби Де Ес Ен Ес, як завжди, оперативно, професійно ліквідували всі наслідки цих е, атак, потушили пожежі. Всім необхідно було надана допомога. Зараз в лікарні знаходяться ще троє людей. Один чоловік з них тяжкий. Медики роблять все можливе задля швидкого його одужання і врятування, по-перше, ще стабілізації його життя. На місці розгорнуті штаби задля надання допомоги людям, які будинки і квартири були пошкоджені, отримання необхідних будівельних матеріалів задля швидкого полагодження своїх житлових будинків і квартир. Тобто ситуація на сьогодні, на ранок стабілізована, всі комунальні служби на місцях працюють, місцева влада на місцях.
Пане Євгене, які це пошкодження інфраструктури? Тобто це будинки, які можливо буде відновити, люди зможуть повернутися до своїх осель?
Так, звісно, приватні будинки, вони і житлові будинки підлягають відновленню, і вони будуть відновлені.
Угу. Е, комунікації основні, світло, вода, все це працює зараз, зв'язок.
Так, всі критична, вся критична інфраструктура на сьогоднішній день працює, світло, вода, газ є, всі ремонтні роботи, які ведуться щодо початку опалювального сезону, не зупинені, люди працюють, всі підприємства на території нашого району працюють. Тобто ці удари не завадили нашій стабільній роботі, скажімо так, але є деякі додаткові об'єми роботи, які вони підкинули, але все налагоджено, відновимося, будемо найближчим часом повернемося до звичного життя.
Пане Євгене, ну і ще про те, на вашу думку, мета росіян саме обстрілу Кривого Рогу, навколишніх населених пунктів, куди ціляться?
Їхню ціль зрозуміти неможливо. В четвертий рік війни вони постійно обстрілюють різні такі місця. Ви знаєте, що е, логіка повністю відсутня їхніх обстрілів. Це не е, підприємства, де можливі які-то там, знаєте, тяжкі ремонти робити або ще що-то. Е, більшість, ви пам'ятаєте, четвертого квітня, коли було влучання по дитячій площадці, де діти гралися, і багато поверхівки, влучання в житлові будинки. Це звичайний терор і залякування, щоб люди постійно були в напрузі, щоб піднімати такі, знаєте, недовольство і все. Це терористичні акти, це нема логічного їхнього пояснення влучання в ту чи іншу будівлю чи інфраструктуру. Просто щоб люди боялися і все.
Дякую за інформацію, пане Євгене. Євген Ситниченко, очільник Криворізької районної військової адміністрації, був зі мною на зв'язку.